Зараз я вам хочу показати нашу хатину прабабусі,
Це Олена Присяжнюк. Своїм підписникам у Інстаграм та Тікток вона показує бабусину хату у селі Жабокрич на Вінниччині.
яку я реставрувала найпершою, і показати цю неймовірну красу.
З гарбузи печиво от печу.
Блогерка Тетяна Руденко готується до зйомок у селі на Київщині. Чоловік допомагає.
Коли, як там називається, активна зйомка, щоб в русі треба це все зробити, я знімаю так, як мені Таня говорить.
І Тетяна, і Олена розповідають про життя у селі, і їхні блоги стрімко набувають популярності.
А де молі твоя? Де молі?
У Олени 134 тисячі підписників, у Тетяни 125 тисяч, і це тільки в Інстаграмі, а деякі відео набирають мільйони переглядів.
Люди говорять про те, що ми їх надихаємо.
З Тетяною починаємо спілкуватися на кухні, де вона готує. Її робоче місце біля панорамного вікна з фантастичним краєвидом. Це величезне вікно у старій сільській оселі вони разом з чоловіком встановлювали власноруч. Обоє не майстри, але з любов'ю власними руками реставрують оселю.
Змінили повністю майже півхатини. Збудували нове, поставили нові вікна, нові двері і дах новий зробили.
Її блогерська історія почалася рік тому, коли вирішила переїхати з міста під Києвом у село.
В січні місяці цього року було остаточне прийнято рішення. Смілива незалежна жінка купила хату в селі.
Купила хату, яку треба було повністю переобладнувати. Взялася робити це сама, адже тоді була без чоловіка, а ще почала про своє життя розповідати у мережі.
Дуже багато дивилася за такими блогерами, які знімають там село, якісь такі домашні справи, ці, знаєте, побут такий. Мені це подобалося. Коли я купувала цю хату взимку, навіть не уявляла, яка краса навколо неї відкриється навесні.
Блог починав набирати популярності, і якось її відео побачив Вадим.
Таня знімає таке відео, що воно затягує.
І написав, він військовий, був тоді на бойових позиціях, і жінка у спілкуванні спершу відмовила.
Я ж доросла жінка, розумію, що ці переписки мені не до чого.
Я раз написав, ну нічого, другий раз, третій раз. І на четвертий раз начебто зустрілися на каву в Бучі. На другий день зустрілися, на третій чи на четвертий день ми почали разом жити. Через тиждень одружились. Ну і все, живемо разом.
Відчуй атмосферу мого блогу.
Олена Присяжнюк живе у невеликому містечку, але щодня їздить за 10 кілометрів у Жабокрич, де провела усе дитинство.
Я багато розповідаю красивого, романтичного, цікавого про село, але й не забуваємо про ті проблеми, з якими стикається саме село на сьогоднішній день. Це відсутність доріг, в деяких селах відсутність шкіл,
Вивчати історію села блогерка почала ще 21-го року, а згодом у соціальних мережах стала розповідати українцям, як відремонтувати старі хати за давніми технологіями, бо й сама взялася це робити.
як замішувати глину, солому, полову з піском, з кізяком. І ми змогли відреставрувати цю хатину саме тим чином, як робили це колись 50-100 років тому.
У Жабокричі Олена має 6 будинків, відремонтовані усією сім'єю, а ще величезну колекцію вишитих сорочок, яких збирала разом з мамою, та безліч ідей, як краще показати та розказати про своє село та рідних.
Це Оленина. Все її ідеї. Абсолютно все це її ідеї. Вона завжди до села горнулася, вона хотіла залишитися в селі.
Та незмінним авторитетом для Олени залишається її дідусь.
От Оленко буде посидіти, відпочити.
Він є улюбленцем Оленчиних підписників, постійно у сільській роботі, знає, як закоптити м'ясо чи побудувати велику квіткарню.
Будуємо тепличку. Добудовуємо вже. В основному вже вони побудовані.
Блоги Олени та Тетяни не про моду жити у селі, а про село, яке завдяки новим ідеям та відродженню має жити і розвиватися. А ще вони на власному прикладі показують, що щастя може бути в дрібницях, таких як красивий світанок чи вогонь у печі. Ольга Читайло, Людмила Цимбалюк та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.